Друзі, я цю зиму теж буду в Україні, як і минулого разу, але цієї зими ми вирішили гарно приготуватись. І зовсім по-іншому я хочу поділитися з вами лайфхаками, як пережити блекаут, як утеплитися, тому що вже прийшов час про це подбати. Запрошую вас до себе в гості, <laughs> додому і дещо цікаве покажу. Дивіться, ось така лампочка. Бачите, минулого року вам всім дуже сподобалося. І ти її просто де завгодно, ось так. Бачите? Прикріпив на ліпучку якусь, і все, воно тобі світить. Дістала запаси свічок з минулого року залишилися. Я думаю, що їх вистачить. Одна така свічка горить годин 20. Наші українські хлопці, виробники, зробили для мене ось таку штуку. Я не знаю, як вона називається, чесно кажучи. У мене є ще такі батареї, акумулятори тут. І це все тримає. Всі знають, як я жартую в спектаклі «Я вдома» про те, що на початку війни в мене опинилася вдома вагітна сестричка і 9 людей, а я за тиждень до цього готувалася до концертів, просила все прибрати, в мене була дієта. Цього року я приготувалася. Чогось згадала і не їду. Свинячу голову до хріну і локшину на переміну. Потім з підливою індик на закуску куліш і кашку, лемішку, зубчик, путрю квашу. І за маком медовий шалик. Тут купками пили слив'янку, мед, пиво, брагу, срібець, горілку й простулька, ганку, куривсь для духу, яловець. От вона культура, яка була українська. Грибочки карпатські. Туш. Пиляв Пилип полина з лип. Притупилася пилка в Пилипа. Хвилинка української мови. Так, поїхали. Значить, в мене три види є полін. Дрова. Дивіться, ось таке величезне, воно нам знадобиться. А! Боже, як його взяти? <laughs> Дивіться, я поясню, боже, яке важке воно. Я одною рукою ще його не носила. Що не зробиш для глядача свого? Ось маленькі, для того, щоб розтоплювати. Ось середні, щоб восени трохи прогрітися. Дивіться, ось така піч. Вона зроблена за європейським лекалом, тобто вона якось знизу бере повітря і віддає вже тепле. Але ідеально працює, немає ніяких проблем. Ми дуже задоволені.